Сесію восьмого скликання оголошую відкритою. Прошу підтвердити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Так, наша сесія сьогодні, як ви бачите, є досить об'ємною. На порядок денний сьогоднішньої сесії виноситься 123 питання. Перше питання якраз про затвердження порядку денного. Чи ознайомилися з порядком денним депутати, чи є якісь пропозиції, зауваження до порядку денного? Немає. У мене є пропозиція, бо у нас є люди, яких є там спірне питання земельне. Перше розглянути їхнє питання, щоб ми цілу сесію не сиділи, бо у нас сьогодні буде сесія дійсно затяжна. Питання про затвердження технічної документації щодо встановлення меж ділянки в натурі громадянина Лайко І.М. І затвердження акту узгодження меж земель ділянки громадянин Коцур із суміжними землекористувачами.
Земельна комісія розглядала дані питання.
Розглядала дане питання. Ні, я кажу, що наливайку. Ми розглядали, Микола Миколаївич, я знову до відома всіх депутатів.
Бо у нас голови комісії немає, секретар комісії Мар'яна.
Ми так детально, дуже детально і глибоко розглядали це питання вже четвертий рік. З 2005 року дані наливайки мали у власності, зараз поновлюють технічну документацію, і земельна комісія у складі чотирьох чоловік проголосувала, що рекомендувати сесії затвердити дану технічну документацію громадянина Наливайка
Добре, по затвердженню акту узгодження меж земельної ділянки громадянин Коцур із суміжними землекористувачами.
на власний землі. Ну ми вчора ще того не розглядали, чесно кажучи. Ну що я можу казати, що так.
Сьогодні ви щось вирішили? Комісії? Виїжджали останній раз, пам'ятаєте? Ми спробували знайти компроміс. Ну, тоді я виїжджав, і секретар виїжджав, і депутати виїжджали, бо по факту Коцур вже готовий відмовитися.